Как мы будем видеть мир, и это произойдет после переговоров в Пекине, опять же, с участием мировых лидеров, поэтому ждем.
Вам же Трамп уже сказал, Путин и Зеленский как масло и уксус. О каком Минске и встрече в Беларуси вы сейчас говорите?
Мы полагаем,
Масло и уксус, ну то есть никак.
на что бы я еще обратил внимание. Посмотрите, мы уже несколько недель наносим массированные удары по инфраструктуре Зеленского, при этом ни одного критического слова в наш адрес со стороны Белого дома не звучит. Я лично считаю, что Трамп понимает, что надо дать возможность военным путем со стороны России признать Зеленского существующей реалией. И это будет работать на мирный план Трампа. Поэтому американцы сейчас крайне заинтересованы в российских военных успехах. По крайней мере, Дональд Трамп, вице-президент Джей Ди Венс, министр обороны США Пит Хегсет — это те политики консервативного плана в Соединенных Штатах Америки, которые понимают, что наши военные успехи приближают мирное соглашение по Украине и делают Зеленского более сговорчивым и принимающим реалии на земле. Это очень хороший знак. Что касается Болтона, бывшего советника президента Трампа в первый его срок по национальной безопасности. Хочу напомнить, что именно здесь, в студии программы «60 минут», где-то, наверное, месяца 2,5 назад, я четко сказал, что Федеральное бюро расследований должно провести комплекс оперативных мероприятий в отношении Болтона
Опасный вы человек.
и призвал президента Трампа прислушаться к этим рекомендациям. Возможно, совпадение, возможно, так сказать, как бы целеполагание, но действительно Болтон, человек, осведомленный в ключевых секретах Белого дома, он совершил государственную измену. Очевидно, что Федеральное бюро расследований будет предъявлять ему обвинения именно по этой статье. Государственная измена. Теперь, что касается ареста вот этого диверсанта, задержанного в Европе, который, как утверждают, курировал операцию украинских спецслужб по подрыву северных потоков. Хочу напомнить, что Владимир Зеленский лично утверждает каждый крупномасштабный террористический акт. Мы помним известные кадры встречи его с начальником Главного управления разведки Министерства обороны. Мы помним известные кадры встречи его с руководителем Службы безопасности Украины, где он просто, как говорится, чуть ли не в десны целовал этих двух террористов и военных преступников за те теракты, которые они смогли совершить. И нет никакого сомнения, что Подрыв северных потоков, если это уже европейская Фемида инкриминирует вот этому гражданину Украины, очевидно, он по документам оперативного прикрытия выезжал в Европу неоднократно, соответственно, есть доказательная база, и что-то мне подсказывает, что, возможно, эта информация первично была получена американскими специальными службами, а дальше по каналам партнерского взаимодействия были задействованы определенные, в общем-то, схемы по задержанию этого международного террориста с украинским паспортом, офицера одной из украинских спецслужб, очевидно, удостоенный высшей государственной награды Зеленским за этот террористический акт. Вопрос теперь, как будет реагировать Германия? Фактически Зеленский санкционировал удар по экономике не только Евросоюза, но и прежде всего по экономике Германии. Это государственное преступление, это терроризм, а следовательно, Зеленский несет полную ответственность за все последствия этого террористического акта.
Командувач сил безпілотних систем відзвітував про спалені рашистські нафтопереробні заводи та газогони за тиждень. Їх досить таки величенька цифра назбиралася. 60 плюс годин горить екс-Медведчуцький НПЗ у Новошахтинську Ростовської області. 14 серпня Лукойл, Волгоградське НПЗ, колишній Сталінград. І про це пишуть, що роботу там зупинено. 18 серпня Дружба, Нікольська, Тамбовська область. Угорці кажуть, що відновили всю роботу за 48 годин. Нема підтвердження запуску. 20 серпня НПЗ Новошахтинський завод нафтопродуктів, Ростовська область. Станом на 12:00 сьогоднішнього дня пожежа тільки збільшила площу. 21 серпня Дружба, НПС Унеча, Брянська область, горіло файно. Але рашисти обіцяли за 5 діб запустити. Ну, <laughs> обіцянка цяцянка, як там буде насправді, звісно ж, ніхто не знає. Те, що рашисти дуже багато говорять і нічого не роблять з цього, то це є фактом і дуже характерно для ворога. Операцію з ударів по НПЗ «Мадяр» в перекладі з угорської означає «йдіть додому, росіяни». Воно працює, кількість бензину в продажі скоротилася на 12%. Зростання цін на пальне буде тривати і в наступному місяці, стверджують аналітики ринку нафти. Що ще відомо про ці 4 нафтові об'єкти, один з яких палає вже третій день і тільки збільшується площа цього полум'я. Наголошують на тому, що після удару НПЗ у Новошахтинську Ростовської області палає вже понад 60 годин. За словами, його атакували дрони 14-го полку СБС та групи «Граф СБС». Також командувач нагадав, по яких об'єктах і коли було завдано ударів силами безпілотних систем. Я вам про це вже більш детально зазначала. Ну і це просто прекрасні новини про те, що наші військові активно виконують подібні успішні операції. Але це ще не все. Аеропорт Пулково затримано або відмінено понад 100 рейсів. Ось таке там відбувається. До того ж, на попередньому етері ми вам розповідали про те, як поїзди також було затримано через роботу наших військових. І, звісно ж, рашистам це не подобається, вони хвилюються, що ж тут таке відбувається. І подібні ситуації досить таки часто там виникають, то з банківськими рахунками якісь проблеми, то ще щось цікаве відбувається. Ну, а що ж вони хотіли? Після всього того, що вчинило на території нашої держави, нічого іншого там відбуватися і, звісно ж, не може. Ну, а Росія будує, знаєте, такі наполеонівські плани, величезні просто, аби і надалі гатити по Україні. І цього разу їхньою метою є вироблення понад 6 тисяч шахедів. Нещодавно Росія публікувала ролик про те, як вони все це виготовляють, як налагоджено виробництво, наскільки все масштабно, і не боялися зовсім транслювати це на весь світ. Вартість виробництва впала з 200 тисяч доларів, яка була у 2022 році, до приблизно 70 тисяч доларів за одиницю у 2025 році. Завдяки масовому виробництву на заводі і їхня низька ціна, до того ж, дозволяє РФ запускати по Україні понад 700 безпілотників за ніч. Ви просто уявляєте, скільки жахливих наслідків може бути внаслідок запуску такої кількості безпілотних літальних апаратів. І хочеться, звісно ж, щоб у світі реагували на подібні новини, адже ви бачите, що Путін, він навіть не боїться все це показувати, говорити, адже він знає, що нічого <clears throat> не буде, і все це звичайні слова, які лунають від світових лідерів. Ну а Володимир Зеленський продовжує працювати над шляхом до миру, над гарантіями безпеки, які б гарантували нам те, що рашисти більше ніколи не будуть чіпати нашої держави, ми зможемо спокійно проживати далі. В даний час команди України, Сполучених Штатів Америки та Європи працюють над архітектурою гарантій безпеки, <clears throat> і напрацювання можуть бути готові вже у найближчі дні. І про це повідомив президент Володимир Зеленський у телеграмі. Зараз є реальний шанс закінчити війну. Україна готова до конструктивних кроків, які можуть наблизити реальний мир. Утім, Росія не демонструє жодних намірів до миру та продовжує обстріли наших міст. Потрібен тиск, який змінить її позицію, і зустріч на найвищому рівні, щоб обговорити всі питання, сказав Зеленський. Крім того, він зазначив, що провів телефонну розмову з прем'єр-міністром Нідерландів Діком Схофом.
в ході якої обговорювалося те, як Нідерланди можуть збільшити свою залученість до цього процесу та допомогти із гарантіями безпеки. Зеленський повідомив, що також йшлося про спільні проєкти інвестиції в українське виробництво. І він додав, що готуються важливі домовленості та зустрічі найближчим часом.